Де можна придбати БОТ-60? БОТ-60 можна придбати, подзвонивши по телефону, який вказаний у шапці профіля, це 067 630 20 63, або зайти на наш сайт voltua.com.ua, зробити замовлення безпосередньо на сайті, або також передзвонивши, або замовити дзвінок. Є така можливість. Регулярна ціна цього пристрою 6300. Якщо ви звертаєтесь з соціальних мереж, то ми вам додатково дамо знижку, і пристрій буде коштувати зі знижкою 10%, тобто 6300 мінус 10%. Сам пристрій продемонструю. Це в нас ось БОТ-60. Він зараз включений у режимі AGM, вибір режиму заряду. У нас підключена AGM батарейка Ventura 1255 на 55 Ах. І вона практично заряджена, тому це просто от такий короткий гайд, скажімо. Тут є три режими, три типи батареї, яка ця зарядка може заряджати. Це гель, AGM та стандарт. Ну, стандарт — це надзвичайно АКБ, автомобільна наливна, скажімо так. Відрізняється рівнем напруги заряду. Також можна один з режимів виконати на ваш вибір і туди прошити режим для літієвих батарей. І тоді не буде, наприклад, ну, цього режиму, якщо це потрібно. Так, і чим такий цікавий БОТ-60 від моделей без ручного керування. Зараз я старт запущу. У будь-який момент можна, зараз ініціалізація прийде, воно вирішить, на якій стадії заряду воно зупинилося, і почне заряджати чи продовжувати. Ось в ручному режимі можна на любій стадії підрегулювати максимальний струм заряду. Ну, батарея вже заряджена, тому ми нічого практично зараз не навалимо. А можемо от зробити так, переключити, продемонструвати. В режимі стандарт воно ще навалить йому, тому що там напруга заряду завища. Так, це тільки для демонстрації режиму зроблено. Так, звичайно, AGM батарея, от бачите, м'явкнула аж от 10 ампер. Може туди намагатись закачати. Тому замовляйте батареї, безперебійники батареї теж. На цьому все. Пока-пока.